Євангеліє, яке сьогодні звучить для нас з вами, для всієї Вселеної, має, напевно, особливе значення, тому що Євангеліє – це слово Господа, яке звертається до людини. І для того, щоб навчити людину, щоб привести в Царство Небесне, Господь дав ці золоті слова, які написані золотом, написані в небі і в наших серцях. Євангеліє звучить завжди для всіх. Сьогоднішнє Євангеліє має особливе значення, тому що воно звучить два рази. А якщо Євангеліє звучить два рази, <clears throat> це вже тривожно. Тому що чого два? <clears throat> Буває, що нас вам хочуть навчити. Вчителька розказує, дає матеріал, веде урок, і потім, щоб закріпити, є повтор, не повторюється. Якщо закріпив, значить все. <clears throat> Повторилося, третій раз вже не буває. Третій раз вже ставиться оцінка. <clears throat> Євангеліє особливо звучить для наших безсмертних душ. І особливо, напевно, вже підвищується <clears throat> ця планка, цей рівень і значення, і відповідальності. Тому що Господь три рази не каже, тільки два максимум. У Євангелії ми з вами не раз не чули, що Господь три рази сказав. Два каже, якщо особливо в значні моменти, Господь каже два рази. Амінь, амінь, глаголю вам. Це слово амінь вже звучить, вже так насторожує, тому що це каже істина, це каже не людина. Людина скаже, забудеться. Людина скаже, може збрехати. Бог не збреше і не забудеться. Він каже один раз і точно. Якщо каже другий раз Бог, це вже тривожно. Вже тривожний сигнал, він нагадує. Третій раз вже буде судити. І в людей так само теж є така звичка, навіть приказка, яка каже, перший раз прощається, другий запрещається, а на третій раз вже накаже вас. Ось по суті, так працює цей духовний закон, у Євангелії він прописаний, і сьогодні Євангеліє другий раз. Одне єдине Євангеліє, яке повторюється. Воно показує собою значення для нас з вами, <clears throat> цього уривку святого тексту, і відповідальність, відповідальність за нього у тих, хто почули, і навіть ті, хто не почули, їх це не врятує, і буде ще гірше. Хто має, тому добавиться, хто не має, у того забереться. Там ще одне Євангеліє у цій речі наказує. Яка суть цього уривку? Ми з вами ті, хто чули, але нагадаємо, юнак підійшов до Христа Спасителя. Юнак молодий чоловік багатий, знатний, який підійшов до Христа. Підійшов і спитати його. Усі три євангелісти нам про нього розказують. Отже, ця подія має особливе значення, тому що 18 тижнів назад оце Євангеліє вже звучало. Ми з вами вже його почули і мали б його засвоїти. <clears throat> Рівно 18 тижнів. Але там казав євангеліст Матфій. Сьогодні євангеліст Лука ще раз нагадує, і більш нагадувати вже не буде. Нагадує про те, що ми з вами чекаємо Воскресіння мертвих. І Євангеліє звучить просто і строго. Юнак підійшов до Христа і каже: «Вчителю, благий, добрий, скажи мені, що мені треба робити, щоб осягнути, щоб спасти свою безсмертну душу?» Оце питання, яке має кожна людина поставити собі, не Богу, собі. Тому що Господь нам поки поставив інструмент, дав вказівку, всередині совість. Ми з вами маємо попитати. Вона нам скаже, навіть малих дітей, і ті малі діти вже знають, що таке добре і що не добре.
Цей юнак, який, по суті, мав питати за совість свою, підійшов до Христа, він чув, що він наставник, чув, що він учитель, чув, що він чудотворець, але йому не хватило розуму, що він безсмертний Бог, що він сама істина. Він цього не знав. Він до нього підходить як до звичайного раввіна, учителя, і каже: «Учителю благий добрий, скажи мені, що я маю зробити, щоб наслідувати Небесне Царство, спасти свою безсмертну душу?» Тому що євреї прекрасно знали, що життя дається один раз. Язичники теж знали, але сталися вони байдуже, легковажно. Цей був розумніший. І він звертається як до равни вчителя, Господь поправляє трошки, каже: що ж ти мене називаєш благим? Ти знаєш, хто благий? Він знав, тому що він ходив в суботи в синагоги. Благий тільки один Бог. Він піднімає цього юнака до рівня, щоб він вже зрозумів, хто перед ним і перед ким він стоїть. І каже: добре, ти знаєш заповіді? А які заповіді? Скажи мені, яку заповідь, яку я виконую, бачите, такий єврейський такий торг, і торгуйся з Богом. Скажи мені щось таке, щоб я виконав і по блату попав в Царство Небесне. Господь йому перераховує заповіді Старого Завіта. Не вкради, не вбий, не блуди, не обмани, шануй батька і матір твою і роби добро ближньому твоєму. 6 заповідей йому Господь нагадує ті речі, які написані для всіх. І вона каже: вчителю, я це все від юності, я живу порядно, я живу нормально, все я від юності зберіг. Що мені ще бракує? Я хочу від тебе почути ще щось таке, щоб точно з гарантією я попав в Царство Небесне. І Господь глянув на того юнака, дає йому нову заповідь, заповідь Нового Завіта, яка відрізняється, і не було записано в старому книгах, віддає заповідь любові. Каже: іди, все, що ти маєш, продай і роздай. Продай і роздай. Все ж, а він був дуже багатим, оцей юнак. А потім Господь кличе і каже: а потім приходь і ходи за мною, будеш моїм апостолом. Будеш зі мною, будеш моїм самим ближчим учнем, учеником. От відречися від земного, щоб отримати небесне. І ходи, і зі мною будеш апостолом. Цей юнак, бідний, як трава, головку похилив, <clears throat> печально накрився, відійшов від Христа, тому що він був багатий, йому було жалко. І було шкода тих земель, отих будинків, того маєтку, все, що у нього тих грошей, що у нього було багато, він не зміг цього винести, не зміг цього виконати. І всі глянули, бо це така була хвилина мовчання, усі поняли, що він цього не зробить. А якщо він цього не зробить, уже знак питання, чи він взагалі спасеться. Ми з вами не знаємо імені цього юнака, а це теж тривожний момент. Якщо немає імені, в Біблії написано, це означає, що людина під сумнівом. <clears throat> Це навіть якщо є ім'я, навіть і люди, які були дуже грішними, але ім'я звучить, наприклад, як Ірод або Понтій Пілат, ці імена звучать, але ці імена звучать в наказанні, вони в аду. Звучать імена святих, це апостоли, це апостол Петр, апостол Павел, і інші імена, які Сусанна, мироносці жінки, які імена теж звучать, вони в раю.
А якщо Біблія мовчить про людину, нічого не каже, значить є знак питання, невідомо, де вона. Вона в тому світі все ясно. Але в якому місці, це вже залежить від того, як вона прожила. І це Євангеліє стосується кожної душі, кожної людини, тому що рано чи пізно людина поставить собі питання, а як я прожив або прожила, що я зробив або зробила, що мав би зробити і не зробив, що хотів зробити і не вийшло. І в кінці кінців смерть поставить нам підсумкову оцінку. Отам збирається докупи все добро і зло, яке людина зробила, і ставиться підсумкова оцінка. І залежно, коли стрілочка покаже, якщо вгору покаже, значить людина йде в Царство Небесне. Якщо вниз, йде на вічну муку. Ось, по суті, наше з вами земне життя отаке решето, на якому ми з вами сіємося, определяємо безсмертну участь, вічну участь. І через те це Іван два рази дуже нагадує. Перший раз каже, другий раз нагадає, що ми з вами були обережні, що ми з вами правильно використали своє земне життя. Тому що добре тому, хто правильно пройшов ці екзамени, хто поздає екзамени вічності, попаде в Царство Небесне. Но горе тій душі, яка буде там мучитися, повторного варіанту не буде. Перездачі не буває. Бог вічний, Бог раз сказав, і ніхто не змінить. І ми з вами маємо чути святі слова, дивитися на наших сучасників, на древніх людей і на нових, і вчитися, точно як у тій самій школі. У нашому календарі є такий один святий, по суті, дивний, Петр Хлібодар, він так називається. Цей Петр жив давно і дуже давно, в 7 столітті, до тисячі років тому назад. Але його ім'я звучить, воно написано в календарі, в святцях наших. Він жив в Олександрії, він був християнином, він був тружеником, він займався тим, що пік хліб, пекаром був. Хліб пік, <clears throat> трудився, продавав, мав якийсь кошт за те, і отим жив. Але був крепко скупий. Ніколи не давав нічого. Ну, така жадна людина була. І всі знали, вся Олександрія, ну, сміялися з нього, там обіжався на нього. А він робив свою роботу, я роблю, я заробляю, то моє, і він нікому нічого не даю. Так він жив. До того моменту, коли <clears throat> сталося Господь і кличе цього грішника до покаяння. Яким чином? А от ті ніші олександрійські зібралися між собою і казали, той стільки дав, той щось дав. І згадали того Петра, каже, а той каже, жадіна, нічого мені ніколи не дав. А один з них був такий хитріший, каже, споримо, <clears throat> що я доб'юся, що він мені милости дасть. Каже, да не може бути, може бути. Ну, і на щось таке поспорили. На щось поспорили, то жебрак пішов до того скупого пекаря. І дочекався моменту, коли той їхав продавати хліб на базар. Нагрузив свого осла хлібом, виїжджав за ворота, і тут той причепився, як смола до нього. Дай мені кусок, ну позич мені, чи дай. Що він не сварився, ніяк не міг відігнати. Той дійсно, як смола, причепився, вже поспорив, що ж таки видурить нього кусок, хоч кусок хліба. Дай мені хліба кусок. Він причепився, так він <clears throat> причепився, і той бідний не витримав, і так і не було, хотів чимось кинути, аж осла шкода покинути. Може піти. І він бере тоді хліб, який був черствий, позавчорашній, і тим хлібом, як каменем, бух на нього кидає. Той на літу зловив той хліб і біжить довольний. І хліб получив ще, і парі виграв.
<laughs> Ось так. І точно всі здивувалися, дивись, каже, на, добився того, що скупердяй йому милості дав. І Господь вже почав сам діяти. Пройшло буквально 3 дні. Оцей Петро впав в хворобу, заболів гарячкою, температура піднялася і став боліти. І хвороба була смертельна. І <clears throat> дійшло до того, що впав в кому по-нашому, втратив сознання. І отак ще лежав і дихав. А в той момент, коли він лежав і дихав, вже всі чекали смерті. От тут вже, той скупердяй в землю піде. Але того скупердяя Господь судив на тому світі, душа його була вже там, на Божому суді, і він вже потім розказував, каже, взяли, <clears throat> каже, мене ангели Божі, <clears throat> взяли мою душу <clears throat> і понесли на суд. Принесли, поставили з одної сторони ангели, з другої сторони біси, з одної сторони правда, з другої сторони зло. Гріх і добродетель. І біси почали таскати все зло, все, що він зробив, все згадали. Буквально до кожного слова вони придиралися. Він же хоч був християнином, він ніколи в храмі не був, на сповіді не був і не каявся. Він був зайнятий, хліб пік. Він старався собі назбирати по своїх карманах. І вони показали все те зло, і ангели, які нічого доброго не знайшли. І тут ангел принесе ту черству булку хліба і положили в другу сторону. Положили в другу сторону, і бачите, наскільки сила має милостиня, що та мертва чаша зрушилася. Вона не переважила, гріха було багато, але вона зрушилася, колихнулася. І тоді ангел сказав тому Петру, каже, вертайся на землю, каже, заради твого куска черствого хліба Бог дає тобі покаяння. Йди на землю, вертайся туди, і все, що ти мав зробити, ти зробиш. Навчися жити по Новому Завіту, не по Ветхому. Тому що він, по суті, євреєм то не був, він жив в Єгипті, Олександрії, але був хрещений. Каже, ти навчись жити по Новому Завіту. І той Петро для всіх це був диво, ожив, ожив, тому що Господь зцілив його тіло, дав йому здоров'я, <clears throat> вернув йому силу, і той вже став другий Петро. Він буквально переродився, і ніхто не міг пізнати. Та ти що, був ти вчора така жадіна, а ти дивись, хлібом сіє направо-наліво. Так під іменем хлібодар так війшов в наші святці. Ось є такий от дивний святий, який аж на тому світі зрозумів, що таке земне життя, як його треба прожити, щоб достойно війти в Царство Небесне. Тому що Євангеліє касається кожної душі, кожної безсмертної нашої сутності, і Господь буде нас судити по закону любві, по закону милосердя, по Новому Завіту. Інші народи, які Бога не знають, вони теж будуть судимі. Вони будуть судити по законах своєї совісті, по старому завіту, Ветхому Завіту, або по закону древньому, закону совісті, язичники, які не хрещені, які взагалі Бога не знають, вони теж будуть стати перед судом Божим. І залежить від того, що вони робили, добро або зло в своїй житті, що їх совість казала, от згідно тої совісті вони отримають своє або оправдання, або осуждення. Як воно буде, знає тільки один Господь. Нам до того діла немає, тому що знову буде судити по третьому закону, по закону новому, закону благодатному, по закону самому строгому, по суті, тому що любов – це самий строгий суд.
І ми з вами маємо навчитися достойно провести своє земне життя так, щоб все, що ми з вами володіємо, щоб воно нам допомагало, а не мішало. Ну, на жаль, ми з вами бачимо, що робить з людиною, яка доривається до проклятого чорного корита, до багатства. Попробуйте, попросіть щось багатого. Або бідного попросіть. Хто вам поможе скоріше, правда? О той, хто сам знає біду, хто сам знає нужду, хто сам переболів, хто сам, можливо, стояв, просив, от і скоріше почує, одгукнеться. А той, хто багатий, який в розкоші, в статусі, йому плевать. Він, це ваші проблеми. Отак зараз на Заході прийнято казати. Наш українець поїхав бідний в вигнання, і отам за границею. Думав, що як і в нас пішов сусіди рядом, щось хотів дружити, щось спілкуватися, ще поки щось давав тому сусіду заграничному, німець або якийсь француз, то ще було добре. Ну тільки щось треба було позичити чи допомогти. Це твої проблеми. Не чіпай мене, не можна. Все, ти мене нагружаєш, ти мені психологічний тиск даєш, а ти мені навіть пальцем не хоче ворухнути, не хоче послухати, що в людині на серці. Ні-ні-ні-ні, все, це Ветхий Завет. Це люди, які були колись християнами, а зараз живуть дійсно як язичниками. Почуха бідна наш українець потилицю, скаже, ні, все-таки своя земля лучша і свої кращі люди. Хоч не всі, напевно, але все-таки у нас більше божих людей. Ми з вами для того кожну неділю ходимо в храм Божий, щоб навчитися новому завіту, закону любові, закону милості, закону правди. І тільки оцей закон нас з вами буде там оправдувати. Господь буде піднімати нашу безсмертну душу. Ну, горе тому, хто забув за ті речі. Є страшні історії, <clears throat> історії чорні, які свідчать про те, що людина недостойно прожила своє земне життя. Святі отці порівнюють наше з вами все, що ми з вами, з ослом, багатством. Не з царем, як обично люблять, а з ослом. Каже, Господь дав тобі осла, щоб ти на цьому ослі заїхав в Царство Небесне. Якщо ти будеш правильно себе вести, володіти, ти будеш сидіти верхом на ослі, він тебе повезе. Ну, але май на увазі, що цей осел дуже противний, брехливий. І він весь час старається пересісти аж на свого хазяїна. Ти будеш на собі осла нести. І ти попадеш не в рай, а попадеш в ад. Багачі, по суті, так, оці бідні страдають. Вони мучаться, вони мають мало, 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 ще додають, ще торгують, ще брешуть, ще крадуть, ще обманюють. Звідки вони взяли мільярди? Вже не мільйони, вже мільярди. А вони забрали в тих, хто десь в Африці напівголодний, хто в Азії копійки рахує, а оті мільярди збирають. Ну, хай збирають. Оцей нещасний осел на них сів. І він вже ними командує. І вони вже зупинитися не можуть. Це ще більше розпалює алчу душу. До того моменту, поки прийде смертний час, як сокира, підрубала, і все. Все твоє багатство буде твоїм чорним пам'ятником на твоїй чорній могилі. І чорна твоя душа буде жити з бісами, які так лукаво тебе обманули, казав, що ти цар і Бог, а ти последній черв'як. Зогниєш тілом і душою будеш мучитися. Ось така страшна правда, ось такого невикористаного духовного багатства. Хоча можна було зовсім по-іншому.
Ще згадала така чорна, по суті, історія. Це історія з армянином, який теж жив, отак, прожив своє життя так по-чорному, спалив його. Це було якраз той час, коли Союз розпадався. Всі наше покоління пам'ятає оці печальні дні, тому що дійсно все рухнуло, і отак, і все почалося. Прийшов капіталізм, прийшла влада грошей, одні вчора були ніщими, стали мільйонерами, а вчорашні багатії стали ніщими. І всі знають оті слова, які війшли, слово бізнес, капіталізм, слово рекет, бандюги об'єднувалися, грабили направо і наліво, і робили такі, один одного вбивали, потім хоронили тих братків, як вони називали, і робили. А інші бідні стояли, мучилися. <clears throat> Буквально моя покійна мама пам'ятає, що цілу ніч стояла в черзі, щоб купити мені взуття. Суконочки купила. Яка вона була щаслива. Цілу ніч, бідна. Одні дійсно в золоті купалися, а другі так копійками перебивалися. Зарплати не було, всі пам'ятаєте оті роки. Ми з вами, слава Богу, що пережили. А це було, і не крепко давно, 30 років тому назад. І один з таких <clears throat> братків, армянин, він народився в Арменії, а в нього був друг. І той друг був нашим священником православним. Вони якось між собою спілкувалися, аж поки не стала перестройка, потім розвал, і той армянин з простого чоловіка щось став підніматися дуже швидко і швидко. Став бізнесменом, <clears throat> рекетірами були друзями. Що він зробив? А він собі зробив бізнес на кладбищі, на могилках. Став начальником кладовища, потім продавав місця, в якомусь місці жив, потім відкрив бюро пам'ятників, пам'ятники робив, і потім крав старі пам'ятники, які ще колись мрамор, обробляв їх, по-новому шліфував, йому заказували, золото писав тих братків і хоронив. Отак і займався таким чорним бізнесом, по суті. Грабував покійників. Але все було заплачено, все було схоплено, міліція, і там начальником ділився, і всі очі закривали. Отак той нещасний жив. А де були гроші, там, звичайно, були гріхи. І той друг його, священник, каже, ну, що ти робиш? Ну зупинись, ну не красиво так робити. Ну хоч гріха не роби явного. Ладно, що щось там витворяєш. А каже, що ти там знаєш? Ти нічого не розумієш. От я, от і цар, і Бог. Отак це цар Бог прожив 7 років у своєму тому чорному бізнесі, аж поки Господь його не наказав. Тому в один момент, коли очередну могилу грабили, якогось старого кладовища, забирали там велику плиту із каменя, і той кудись спішив, грузили ту плиту на машину, і та плита падає. Та плита падає і його накриває. Накриває по пояс і починає душити. І той нещасний, навіть в тих муках, він проклинав Бога і всіх, що таке робиться, що вже з вами покаяння, бачите, на грані смерті.
Крану не було, не було чим підняти. Всі знали, що він закінчить свої чорні дні. Отак так і сталося. Але він сказав, що покликав ще одного, сказав, закляв його якоюсь клятвою, каже, там, де я буду похований, <clears throat> на могилі, поставиш бесідку. Поставиш бесідку, поставиш коври, поставиш стола, щоб кожного дня <clears throat> там стояло вино, лежала газета, і ключ мені проведеш туди радіо, щоб мені радіо звучало покойні. Бачите, це безумець, навіть думав, що на тому світі він буде тішитися і веселитися оцим, і віддав йому якусь там певну суму. Закляв його. Хай тільки не зробиш, твої діти там будуть прокляті до сьомого покоління. І той мусив це зробити, дійсно, той здох, отой нещасний, той чорний багач, <clears throat> відвезли той в Вірменію, <clears throat> поховали якось, поставили ту бесідку, все зробили, все полагається. Це було літо. <clears throat> Настала осінь, пішла осінь, і вже коли дозрів виноград, вже мали збирати врожай, прийшла буря. Прийшла буря, змолотила кром себе, ніж мало що сталося. Все кругом чисто добре, а їх той посілочок був буквально отим смерчем спотворений. Ніхто не придав уваги. Ну, це буває таке. Отак пройшов ще один рік. Так звучала та музика на могилі того чорного чоловіка. Радіо, там стояло кожен день, вино стояло, газета лежала, як будто він з того світу вже буде їсти і пити. На другу осінь та сама історія повторилася. І тут вже всі стали чухати голову, що ж то таке робиться? Кругом добре, а в нас біда. І саме старий чоловік, який жив в селі, <clears throat> сказав, каже, діти, каже, отой проклятий, каже, нам мішає жити. Каже, за його Господь гріхи, каже, його не прийняв. Каже, і нас з вами наказує. Що нам робити? Каже, викопайте того трупа, каже, викиньте його провалля, і хай там все себе лежить. Тому що цей нещасний чоловік заробив собі, заробив адську муку. І там, на тому світі, тому що гріхів було дуже багато. Тобто священник описував, я просто не хочу казати, не час. І так вони зробили, точно, викопали того трупа, викинули ту бесідку разом з тим трупом, те провалля, і так все заспокоїлося. Але кожного року, коли йшла під осінь, коли йшла хмара, вона йшла туди. І блискавка били туди, вже туди. Бачите, Господь навіть в цьому показує інших, живих вчить, тому нещасному вже не поможеш, тому що він пішов на той світ, нечиста душа, осквернена душа. Він не хотів Богу молитися, не хотів каятися. Гріхів назбирав, от ті гріхи буде їсти, аж до страшного суда. Але для живих Господь дає такі уроки, що людина, схаменися, ти знаєш, як ти проживеш, як воно кончиться. А рано чи пізно прийде смертний час, оте Євангеліє, яке ти не хотів і чути, або десь лежало в кутку там, і пилом припадало, воно засяє вогненими словами. Твоя совість вогнем тебе буде пекти, тому що те Євангеліє написано в нашій совісті. Добре твоє, що ти читав, якщо ти його знав, виконував, і маєш щось, поділися. Кого треба пошкодувати? Пошкодуй.
Хтось тебе обідив, ну пробач йому, він ще тебе не вкрав, а хтось навіть щось украв. Пробач йому теж, тому що вкрав на землі, получиш в небі, в 10 разів помножене, по-іншому буває. Отак Господь благословляє тих, хто знає Бога, хто Бога любить, хто перед Богом стоїть як свічка. І ми з вами маємо достойно оце життя пройти. І правда, і прекрасні приклади того, що люди дійсно достойно пройшли. В наш час є ще наші сучасники, є в наш час <clears throat> є один такий монах, Філарет називається. <clears throat> Він простий монах, який живе при храмі. Храм дуже красивий, але і цікава історія того монаха. Як він став монахом? Він був теж простим чоловіком. Як кажуть, ті перестроїші роки, 90 років, він працював на якомусь заводі. Працював, працював, жив собі, як звичайно, а в нього був товариш, і ще родич його за границею, мав великі статки, мав великі кошти. І той раз <clears throat> товариш до нього прилітає і каже, пане, зустрінеш. Той поїхав в аеропорт, сів на машину, їде в машину по місту, місто велике, і бачить, колись там стояла церква, колись стояв храм, а тільки комуністи зірвали, знищили, як вони це вміли робити. Тільки одна дзвіниця стара, ошарпана осталася. Стояла як свічка, як пам'ятник у того страшного безумства, що робили богоборці. І коли вони їхали, і той чоловік так, як в шутку сказав, каже, от був би в мене мільйон, каже, я б тут цю храм поставив на цьому місці. А той каже, посміявся, каже, ну, то був би, то був би, але в тебе його ж нема. У мене то є, але я ж не дам. А в тебе того мільйона немає. Отак вони вроді пошуткували, але він таке слово сказав. Якщо буде в мене мільйон, я на цьому місці поставлю храм. І Господь те слово прийняв. Прийняв Господь те слово, і той буквально з простого чоловічка, щось він підказав, щось він знайшов і став бізнесменом. Тож став бізнесменом, появився йому мільйон. Ото мільйон, казав, це пройшли роки, але він не забув свого слова. Він на свої власні кошти, там вони був такий старий-старий, такий дом престарілих. Він отуди вложив частину свого кошту, потім закривався садочок дитячий, зробив ремонт, там поставив, але пам'ятав про те слово, що він має храм відновити. Відновити храм, щоб був там рядышком монастир запущений, теж буквально з нуля, оті руїни піднімали, зараз монастир, слава Богу, там стоїть. І він туди вклав свої кошти, і Господь благословляв його. Він казав сам, чим більше я давав, тим получалося більше. І дійшов до того, що став час думати про храм Божий. Він же дав, обіцяв Богу, обіцяв. І він виконав своє слово. Той храм зараз стоїть, 9 куполів, золото світиться, він своє слово виконав. Він дійсно знайшов архітектора, знайшов строїтелів, і все зробили, підняли храм.
Але каже, і той чоловік каже, я поняв, як воно мене починає затягувати. Каже, він все віддавав, він мав можливість, каже, але каже, це золота клітка, багатство – це страшна ноша. Каже, багатий може все, крім одного, вирватися з своєї клітки, тому що воно більше, воно розпалює жагу. Це, бачите, був розумний, був мудрий, і Господь благословляв. Він все робив у той час, а в душі він відчував, що воно його затягує. І він, коли вже храм стояв, він сказав: Господи, забери оте багатство від мене, тому що я сам вже не маю сили. Тому що багатство, там і іскушення, там соблазн, там друзі, подруги, і бенкети, і п'янки, і всі речі. Він поняв, що воно починає душити, грузити. І він молиться: Господи, забери від мене сам, бо я сам не зможу. Господь і те слово виконує. Дійсно, щось там трошки не вийшло, там трошки подкашали друзі, щось не вийшло, контракти розірвали, і багатство стало йти на низ. І дійшло до того, що не стало нічого. І він тоді каже: бо слава, слава тобі, Боже, Бог мене ізбавив. Бачите, що він каже? Слава Богу, нарешті дождався. Що він робить далі? Він кидає мір, знімає свою одежу, приймає монашество, стає монахом Філаретом, живе при тому храмі послушником і там трудиться. Тачкою землю возить. Ось так. І немає нічого, по суті. Щось йому треба, іде настоятеля до священика, якого сам туди покликав, там рукоположили батюшку, іде того батюшка, і батюшко виділяє кошти. На тобі на те, на тобі на хліб, на газіровку, ще щось, на якісь речі. Ну точно монах, монах безсребреник. Бачите, як людина зуміла своє життя так провести, щоб достойно. Він ще живий, слава Богу, ще може поживе, йому під 70 років вже. Але він ще живий. Ось ця людина достойно провела своє життя. Після себе золотий слід оставив. І храм, і монастир, і той будинок престарілих, милосердя. І він доволі, він щасливий. Каже, я сама щаслива людина в світі білому. Каже, в мене немає нічого, а в мене все є. То дійсно в нього все є. Царство небесне в нього є. Що йому ще треба? Цей монах отак переживає своє життя. Ми з вами, слава Богу, не маємо таких мільйонів чи мільярдів, Богу дякувати, воно нас з вами не стосується, але у нас з вами є друге багатство. Багатство некрасиве, багатство чорне, це наші гріхи. І для того, щоб ми з вами спастися, ми маємо оте чорне багатство десь віддати, продати або обміняти, або навіть згубити, ще краще буде. Хто нам щось курити, себе травити, ну віддай, відречися від цього багатства, закопай на метр глибиною ту пачку сигарет, скажи, все, отут твоя могила. І спокійно підеш. Хто має привичку чорні слова казати, сквернословити, то це прокляте багатство. Це страшні вещі. Не дай Бог з ним іти на той світ.
Відречися, продай, заміни його, купи собі хорошими словами, нормальними, щоб ти був по-людськи міг спілкуватися. Ну і інші речі. Коли приходить день воскресний, неділька Божа, Господь дає тобі можливість, щоб ти свою душу посвятив. Прийди в храм, щоб цілий тиждень, якщо навіть ти щось накосячив, щось наробив цілий тиждень, прожив як свинка, всяк по-різному, але в сьомий день ти прийди в храм Божий, стань перед Богом, Боже, прости мою пусту голову, дай мені хороше серце. Продай отой тиждень, купи недількою, але посвяти його, благослови. Господи, от той тиждень був никудишний, а цей слідуючий тиждень буде добрим Божим. Пожалуйста, ми з вами так маємо торгувати, нікуди ж продавати, а щось хороше купити. Таким чином ми з вами осягнемо ото небесне царство. Амінь.